Вітаю вас! Продовжимо наповнювати банк тестових запитань, але зараз це будуть питання іншого типу, на відповідність. Звернемось до таксономії Блума. Якщо питаннями з множинним вибором ми перевіряли знання студента, тобто вміння виділити відомі йому поняття, показати, назвати їх, то тепер ми попросимо його визначити їх характерні ознаки, описати їх, пояснити послідовність дій і тому подібні речі. Тобто мова йде вже про розуміння як більш високий рівень засвоєння. Отже, починаємо. Увійшовши в наш курс, переходимо до банку питань, обираємо необхідну нам категорію, нехай це буде розділ 2, і створюємо нове питання. Обираємо питання на відповідність. Надамо коротку назву нашому питанню, сформулюємо його, задамо типову оцінку і загальний коментар при необхідності. Для того, щоб питання і відповіді перемішувалися при тестуванні, залишимо відмітку біля пункту «Перемішувати». Заповнимо питання і відповіді на них. Давайте доповнимо наше питання малюнками. Виконуючи рекомендації, додамо ще одну відповідь, яка не має відношення до нашого запитання, але близька за змістом. Наявність цієї відповіді буде зберігати інтригу до кінця тестування, так як студент навіть при відповіді на останнє питання змушений буде обирати між двома варіантами. Зберігаємо зміни і переглядаємо наше питання.
Як бачимо, всі картинки на місці, і обирати правильну відповідь студент буде із випадаючого меню. Для прискорення процесу натиснемо на кнопку «Показати правильні відповіді» і перевіримо правильність. Як бачимо, всі відповідності працюють, набраний 1 бал з одного можливого. Клацнувши «Почати знову», побачимо, що відповіді перемішуються, тобто і картинки, і варіанти відповідей міняють свою послідовність. Все в порядку. Закриваємо попередній перегляд. Питання, яке ми щойно створили, згодиться тоді, коли необхідно вивчити будову якогось пристрою. Але якщо ми говоримо про його налагоджування, тут необхідно відтворити чітку послідовність дій. Дехто стверджує, що питання такого типу Moodle не підтримує, але якщо поміскувати, то виявляється, що зробити це досить неважко, використовуючи питання того самого типу. Обираємо питання на відповідність і далі виконуємо ряд звичних вже нам дій. Вводимо коротке означення запитання, додаємо текст запитання, доповнюємо його ілюстрацією, але цього разу знімаємо галочку біля пункту «Перемішувати». Це дасть можливість нам уникнути перемішування питань, але залишить можливість перемішувати відповіді. Питання виглядатимуть як прості номери 1, 2 і так далі. Внесемо відповіді на питання.
І додамо дистрактор, тобто відволікаючий варіант відповіді. Збережемо зміни і переглянемо новостворене питання. Для прискорення попросимо систему показати правильні відповіді. І перевіримо їх. Як бачимо, все працює, але при спробі почати знову, ми знову побачимо той самий чіткий порядок дій, без будь-якого перемішування. Але це не стосується варіантів відповіді. Закриємо попередній перегляд. Наша ціль досягнута. Як бачите, це зовсім не складно. Бажаю успіхів!